сьогоднішня атака російських сил на цивільні об'єкти у Сумах у верхну неділю переходить усі межі пристойності, загинули і отримали поранення десятки мирних мешканців. Як колишній військовий, я розумію, що таке ціле вказання. І це було направлено саме тому. Президент Трамп наполегливо працює над тим, щоб завершити цю війну. Це заява, яку щойно оприлюднив спеціальний представник президента Кіт Келох, колишній генерал армії США, який зараз бере участь у переговорах між Україною та Росією. Це сталося після того, як сьогодні вранці дві ракети вдарили по місту Суми. Росія заявляє, що цілилася у військовий об'єкт. але судячи з фото і відео, які я бачив, це виглядає як удар по цивільних просто серед білого дня на вулицях міста, автівки, тролейбуси, згорілі, житлові будинки. Важко побачити в цьому якусь військову ціль. і звісно, генерал Келох заявив, що це був навмисний удар по цивільному населенню. Президент Зеленський у своїй заяві повідомив, що на цю мить підтверджено загибель 32 людей. Ще понад 84 отримали поранення серед них 10 дітей він зазначив, що вже другий місяць Путін ігнорує пропозицію США щодо повного і безумовного припинення вогню. На жаль, у Москві досі впевнені, що можуть безкарно вбивати потрібні дії, щоб змінити цю ситуацію.